Друзі, привіт! Вітаю всіх! Я знаю, що в нашому ефірі не так часто з'являються люди, які... Іра, ти перша, хто поділиться тим, як відбуваються зустрічі. Колись ми називали ці установи сиротинцями. Тепер ми правильно називаємо
Навчально-реабілітаційний центр.
де знаходяться діти, які позбавлені батьки, яких позбавлені батьківських прав або тимчасово позбавлені батьківських прав. І Іра і команда її «Любов у дії» – це люди, які саме їздять в такий центр, установу та навчальний заклад для дітей, і де вони проводять клубні зустрічі. Тому я вірю, що це наша перша зустріч, і далі буде. Я так зразу. І тому що цей запит є. Спільнота, яка проводить клуби, лідери, які служать дітям, підліткам, вони запитують про це, а які зустрічі, як відбуваються зустрічі, коли ти приїжджаєш в такі навчальні заклади, де діти знаходяться. Тому що там різний вік дітей, як в тебе з цим.
Да.
В тебе теж різний вік від до.
Ну, це навчальний заклад, тобто діти з маличку, самий маленький вік, і до випускних класів, тобто вони там.
Угу. І вони всі приходять до тебе, чи ти ділиш на вікові команди?
Ні, ми їх усіх разом приймаємо, вони всі разом сидять, всі разом слухають.
Вау.
Ну, це, звісно, по бажанню. Тобто ми не силуємо дітей, якщо їм не цікаво, вони не хочуть, вони йдуть. Але ми робимо все, щоб вони хотіли до нас прийти <laughs> і не йшли.
Як часто ви приїжджаєте до них?
Наразі це один раз на 2 тижні.
Це дуже класно.
Да, раніше це ми старалися робити це частіше, але зрозуміли, що нехай це буде менше, але це буде якісніше і цікавіше для них.
Угу.
Тобто вони прямо чекають, і кожен раз, коли ми їдемо, вони підбігають, обіймають і кажуть: будь ласка, ви ж нас не лишите, ви ж ще раз приїдете, і це дуже мотивує.
Оце дуже важливо. Тому, якщо комусь бракувало мотивації, почуйте її. Це дуже мотивує. Ви нас не лишите, ви ще приїдете. І це дуже класний момент побудови відносин. Я знаю, що ти сьогодні поділишся шикарною клубною зустріччю, яка залітає.
О, да.
Причому всім і вся, і розкажи, про що будеш ділитися. Я хочу, щоб ти сказала цю назву, суть і все таке.
Так, клуб називається «Нова пошта».
Угу.
Дуже просто, дуже буденна така справа, повсякденна, але в чомусь простому можна розказати про щось величне.
Вау.
І дуже класно, що дітям запам'ятовується, і вони це зможуть використовувати, і вони зрозуміють, як це використовувати і ділитися з іншими.
Ну, це дуже класно, тому що нема українця, навіть який тепер живе за кордоном, який би не користувався послугами нової пошти. Нова пошта ще не знає, що ми про неї говоримо, і що суть, яка закладена в цю зустріч, вона дуже-дуже-дуже потрібна і практична. Нова пошта, атмосфера нової пошти, коли ви приїхали туди в навчальний центр.
Да, атмосфера дуже важлива, і ми хотіли вдягнути щось червоне, щоб бути схожими на працівників пошти. Також ми закупили на пошті коробки з логотипом нової пошти, це теж було важливо.
Угу.
От. І одна з нашої команди навіть знайшла кофту працівника нової пошти, якась подруга, і вона просто зіркою нашою була, тому що всі на неї дивилися і у вас нова пошта приїхала, це дуже класно було.
Ого! А, яке класне відчуття.
Да. Ще ми придумали зробити штрих-коди для дітей, наліпки.
Угу.
Це було цікаво, тому що вони були різного кольору.
Угу.
І це ще й був поділ на команди дітей, щоб ми потім на цей час багато не витрачали.
Угу.
Діткам клеїться, вони зразу, що це таке? Чого тут ці рисочки, на що ці цифри, чому в мене зелений, а в нього синій, а в нього жовтий?
Ага.
Ми сказали, що це так має бути. І такі ж штрих-коди в нас були на конвертах, тому що діти на новій пошті мали би отримати якісь для себе посилки, якісь листи з чимось дуже важливим і приємним.
Угу.
Дитина отримує цей штрих-код, підходить до пункту видачі посилок.
Ага.
Так, і там їх сканували. Оцей, да, в нас був такий сканер пікаючий. Ми підходили, пікали, а в дитини очі ось такі.
Та ти що?
Поки не відкриваємо нічого.
Що у вас там пікає? Я кажу, тихенько, це сканер. Так, помічник, який в нього там номер, просканували і давали точно такий самий номер, що був у дитини.
Угу.
Такий самий конверт. Важливе завдання було для дітей не відкривати раніше, ніж потрібно.
Угу.
І це ще більше, і вони вже всі ось так його піднімають, просвіщають.
Це складне завдання. <laughs> Дивилися.
Я там бачу якусь нитку, там по-любому якась шоколадка. Кажу, нікому не кажи, що ти там побачив. Все, всі сідають, тихенько слухають далі.
І наступне, що було, треба ж було б їм розказати, що взагалі таке пошта.
Угу.
Вони всі розуміють, але ми ще вирішили додати цікавинки і підготували різні факти про нову пошту.
Серйозно?
Да, і щоб це було ще цікавіше, там були факти правдиві, а були фальшиві.
І вони мали вирішити, де що.
Да. Ну і, наприклад, факт, чи вірите ви, що в Древньому Єгипті пошту доставляли дресировані крокодили в спеціальних мішечках? Ну, <laughs> якщо ви не вірите в цей факт, треба було присісти, якщо вірите, підстрибнути.
Можна я цьому не повірю? Угу. Угу.
І діти робили свій вибір, а потім я їм пояснювала, що, ну, звісно, так, це було би цікаво, але насправді ще ніхто не так не дресирував крокодилів, щоб вони...
Не додумалися. То тільки клубники можуть до такого додуматись.
Да. І ось вони дізнавалися якісь цікаві факти, вибираючи їх з-поміж фальшивих фактів.
Угу.
І це було теж їм цікаво. Вони самі мені щось там могли розказати про нову пошту.
Наші діти в темі, одним словом.
Да. Ну і далі я в них запитувала, як потрібно правильно скласти посилку і надіслати її поштою.
Ага. Я тобі скажу, це класний навик.
Да, вони кожен просто розказали, повторили. Я кажу, ну, говорити це одне, а тепер нам потрібно зробити це на ділі.
Угу. Угу.
І тому наступне завдання в них було це зібрати коробки для відправки.
Скажи, це вони вже робили командами. Тобто по кольору штрих-коду вони поділилися і вже отримували завдання командами.
Так. Так. Да, ми їм сказали, що тепер кожен, будь ласка, от у вас є хвилина, швидесенько згрупувалися і знайдіть всіх дітей зі своїм кольором штрих-коду.
Угу.
Вони всі поділились, і далі в них було ось це завдання зібрати посилки. Але не просто, а в кожного був ще свій листок, де було розписано, які самі потрібно було зібрати речі.
Угу. В цю посилку.
Так.
І що туди можна було зібрати?
Ми написали 10 рандомних речей, і їхнє завдання було просто ганяти по всьому закладу і збирати все.
Вау!
Да, одна дівчинка сказала, я не можу принести зошит, книжку і зошит, бо мій клас закритий, і я туди не можу піти. Я така, упс. <laughs>
Це ми не врахували.
Да. Ну, але ось такі моменти, вони спонукають якось ще цікавіше змінити.
Угу.
І на наступні рази ми вже просто готували їм мішок з предметами, і їм треба було добігти, швидко знайти потрібний предмет, донести. І хтось кричав, в мене мав бути червоний олівець, а хтось не дочитав, що він має бути саме червоний.
Угу.
От, і там вже було ще цікавіше.
Коли вони збирали. І після того, як вони зібрали посилку, моя команда зібрала?
Зібрали, запакували і на пункт прийому посилок.
Ага, треба було правильно.
Хто перший доніс, от той переміг. Але тут теж загвоздка, тому що перевіряючий розкривав коробку і по списку перевіряв, чи все ти зібрав, так, бо
Чи все тут халявити не вийде? Посилку треба відправляти то, що замовили, а не то, що тобі хочеться відправити. Посилки відправлені, всі все зібрали, знайшли, вклали, склали коробку, заклеїли. Команда спрацювала, віддала, перевірили. Що далі?
далі такий бонус плюс, авторська руханка.
Вау!
Да, вони знають дуже багато різних руханок, бо ми постійно з ними щось вчимо, щось співаємо, їм це подобається.
Угу.
І тут для них було здивування, тому що ми всі вділи коробки нової пошти, ми повирізали там, так, повирізали отвори, щоб пропихнути руки, голови.
На себе.
І в цих коробках це було дуже кумедно, зістрибнули зі сцени, і це все під біт репчику. Проспівали їм пісеньку про нову пошту. Всі спочатку так здивовано думали, що ці люди виробляють. Але потім всі були в темі, всі з нами прокачали цю руханку. І потім ми ще до кінця дня ходили і слухали «Нова пошта по світу летить». <laughs>
Вау! Оце круто!
Так, було цікаво це.
Це так сучасно в тему самої зустрічі і несе сенс.
Да. Так, ну і вони так трошки переключилися, бо вже з ігри вони вже трошки вистигли. І далі ми так плавно перейшли до нашої істини, до нашого уроку.
Ага.
Тому що нова пошта новою поштою, але ми не маємо забувати.
Але в нас є суть, якась суть, що ми хочемо донести.
Да, в нас є суть. Ми вибрали, що біблійну істину ми будемо доносити через такий урок «Кольорове Євангеліє».
Угу. Так.
Це дуже класний такий був у нас прийом, дуже давній. І ми просто його в гарну ось таку обгортку нової пошти запакували.
Ага.
Ми підготували різнокольорові листочки, діставали по одному листку. Перший був жовтий, такий золотистий, і далі була як гра на асоціацію.
Угу.
З чим асоціюється жовтий колір.
Угу.
Ну і зразу жовтий – це щось тепле, щось приємне, або щось дороге, бо це щось золото, щось таке дуже вартісне.
Угу.
І так, ми казали, що ось цей колір – це асоціація з Божим царством, з Небесним царством.
Ви їх підводили, з їхніх відповідей виводили чуть далі.
Так, так. Виходить, що сам урок, суть, ми взяли навіть не біблійну історію, а вірш Івана 3,16, бо так Бог полюбив світ, що віддав жертву Сина свого єдинородного.
Угу.
І Просто ось цей вірш, ми його навіть не називали, просто взяли за основу і на його основі ось цей урок розказали.
Угу.
Кольори жовтий, як Боже царство, чорний, як гріх, який зробила людина, червоний, як символ крові і любові Ісуса Христа до нас, білий, як символ очищення.
Угу. Угу.
І от на цьому моменті ми говорили про покаяння.
Угу.
І в нас навіть була така практика, що ми запропонували дітям: ви можете зараз розказати Богу про якісь свої помилки, бо він чекає, він хоче, щоб ви розказали, бо він хоче вас зробити ось таким білим, як цей листочок.
Угу. Угу.
І ми спробували коротко помолитись такою молитвою покаяння, і я сказала, що от тепер ви такі от білі.
Угу.
Але на цьому ми не зупиняємось, тому що є ще зелений листочок, як символ зростання у Слові Божому.
Ага.
Я їм пояснювала, що тепер ми маємо читати Біблію, молитися, розповідати далі своїм друзям, і в цьому ми будемо виростати і ставати сильнішими.
Угу.
От як маленькі рослинки, які спочатку такі тендітні, дуже ніжні, в кінці можуть вирости в могутні дерева, які важко здолати.
Угу.
І після цього потрібно ж було якесь застосування. Вони прослухали, для себе зрозуміли. І далі ми їм сказали, що тепер нарешті ви можете розкрити свої конверти і подивитись, що ж там всередині.
Угу.
А всередині був набір намистин з цих кольорів, ниточка, ну і смаколик.
Угу.
Вони мали населити в правильній послідовності ці намистинки. Це є...
І мати собі браслетик.
Так, вони зробили браслет собі. Як задумка, можна зробити два браслети. Один готовий, один вони мають самі зробити по зразку, і цей браслетик подарувати другу.
Угу.
Але не просто подарувати, а й розказати, що кожен колір означає.
Класна задумка.
Ну, це ж важливо, що все несе сенс. І тут якийсь хлопчик каже, і ми працюємо як пошта, бо ми можемо тепер комусь передати цю інформацію як пошта, як листоноші. Я кажу, круто, ти вловив суть, значить, ми все правильно зробили.
І ви все правильно зробили, тому що навіть не те, що вам треба було пояснювати, чому це так, ви їх занурили в атмосферу, вони прожили, вони почули, і вони самі зробили висновок практики.
Так.
Легка, активна, цікава зустріч, в якій діти самі зрозуміли, до чого ви це вели. Що ще робите на цих зустрічах? Печення?
Да, ми стараємось роздати ще солодке, тому що це ж діти, вони ж хочуть, щоб ще був якийсь подаруночок.
100%.
В нашому випадку в нас вже був смаколик у самому конверті.
А, точно.
Да. Тому що раніше ми завжди купували величезні пакети, там був сік, декілька видів печива, можливо, якийсь батончик, і ось так роздавали.
Угу.
А тут ми вирішили, що нехай це буде так, це ж цікавіше, чим просто...
100%. Це така вже мені прийшла посилка.
Да, це було дуже класно. І на завершення всього, замість оцих солодких подаруночків, ми запропонували зробити молитовне коло.
Угу.
Іноді здається, що якісь от такі от речі дітям не зайдуть, вони не зрозуміють, або це дуже релігійно, або щось таке дуже-дуже таке складне для них.
Угу.
Але насправді, коли просиш їх, діти, давайте ми зараз помолимося, і всі стоять уже автоматично і просять, і кажуть, що а можемо там за мого брата, бо він військовий, і вони самі просять.
Так як навчені. Угу.
То це класно, так. І ми хотіли їх навчити молитися, що це так, це не завжди ось такий шаблон, обов'язково стоячи, обов'язково на колінах.
Угу.
А ми сказали, що це можна зробити як в родинному колі такому.
Клас.
Ми всі об'єдналися і в такій єдності разом помолилися про ті потреби, які попросили діти.
Угу.
За брата, який воює, за маму, яку дитина дуже сильно любить, але зараз наразі вона не може її дуже часто бачити. Або за батьків, які дитина хоче мати.
Угу.
За друзів молились. Ну, молитовне коло – це дуже класний момент був такої єдності.
Вони відкриваються.
Так.
Скажи, будь ласка, скільки часу ви вже туди ходите, що вони почали так відкриватися? Це ж не перший зустріч. Я ж розумію, що це вже в тебе побудовані, чи в команди в тебе побудовані з ними відносини.
Саме в цей заклад ми, мабуть, вже їздимо роки 2 або 3, навіть не скажу зараз точно, бо ми починали з одного закладу іншого.
Угу.
Це в нас у Хмельницькому був. Потім помаленьку додався ось цей у Солобківцях.
Угу.
І наша велика команда поділилась на дві мікрокоманди, і одні відвідували один заклад, ми відвідували інший заклад. А потім так сталося, що в нас залишилися тільки Солобківці.
Угу.
От. Ми не втратили попередній заклад, просто ми їх передали під опіку іншої команди з іншої церкви.
Команди.
Так. А от на себе взяли саме цих дітей. І спочатку ми з ними знайомилися, спочатку вони всі такою оравою до нас приходили, всі-всі-всі діти, тому що це було цікаво.
Угу.
Вони не знали, хто ми, що ми, чого ми приїхали, що ми від них хочемо. І вони всі сиділи. З часом дехто відходив, дехто залишався, хтось приходив, бо попросили вихователі посидіти.
Угу.
Але ми помітили, що от треба якось розвиватися, щоб їм ставало...
Самим вам треба розвиватися.
Да, нам треба розвиватися, щоб їм ставало цікавіше, бо ми помітили, то дівчата, підлітки вже не хочуть приходити, то хлопці вважають, що краще ми підемо комусь там допоможемо на городах і заробимо грошей, а не будемо це сидіти, штани протирати на цих стільчиках і слухати небесні історії.
Угу. Ага.
І ми вирішили, що ми будемо робити просто, але з гарним сенсом, так, щоб їм заходило. І от Нова пошта дуже класно.
Люди, які не подумайте, що вони не духовні. Вони дуже духовні, просто вони небесні <laughs> історії відмінили і зробили їх життєвими історіями. Просто небо принесли на землю. Ото, що Христос сказав, Царство Боже наблизилось, воно тут, воно в вас. Живіть просто в ньому, говоріть про нього, розповідайте про нього, а не розповідайте, що в нього десь колись може хтось потрапить. Да, це мене тішить, це класно. Скажи ще буквально декілька порад або декілька якихось акцентів для людей, які ходять в такі навчальні центри, до таких дітей. Що вартує їм робити, щоб бути успішними, щоб бути ефективними в цьому служінні?
Я розумію, що мені ще самій багато чого треба дізнатися і навчитися, тому просто ті поради, які ми вже на собі пережили, це не боятися, бо там діти, які потребують цієї любові.
Угу.
Ну, сам факт того, що дитина підходить, обіймає тебе і просить: не залишайте нас, а приїжджайте ще.
Так.
А коли ви ще приїдете, коли вони запам'ятовують ці біблійні історії, коли вони пам'ятають всі пісні, ти приїжджаєш, а вони: а давайте ще заспіваємо «Цар царів, Господь, Господь». Ну, це дуже класно. Ще те, що я помітила, що ці діти, вони мають свої якісь душевні такі рани, які змушують їх раніше подорослішати.
Угу.
І вони можуть задавати такі питання, на які ми не знаємо відповіді, бо ми цих ран не отримали.
Угу.
Тому так, поділитися якимось своїм досвідом, поспівчувати, помолитися з цією дитиною.
Угу.
Оце те, що ми можемо для них зробити.
Тобто, пам'ятайте, вони дорослі, вони раніше дорослішають, і ви не обов'язково мусите мати відповіді на всі запитання. І будьте постійними, тому що через постійність і відносини, я так розумію, вони відкриваються.
Саме так.
Взагалі зараз всі відкриваються через постійність і відносини. Тому, друзі, насправді благословляю всіх нас згадати про такі навчальні заклади, які є поруч, які є, можливо, в вашому місті. І у вас точно є команда, яка готова це робити. А Ірина буде ділитися з нами іншими зустрічами, які вони проводили, які залетіли, які сподобались і які принесли результат, принесли плоди.